Привіт на авторському каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні друзі, шановні аграрії, садоводи, огородники, взагалі всі, хто вирощує і хліб, і до хліба, і плоди, і овочі. Друзі, про що сьогодні піде мова? Друзі, сьогодні піде мова про захист наших садів від небезпечних хвороб, а саме про захист абрикос від моніліозу. Вже досить багато відео знято про захист від моніліозу, друзі. Але в останні там п'ятнадцять-двадцять років, проїжджаючи там навколо найближчих сіл, і не тільки сіл, а й областей, ми не помічаємо, щоб в когось на деревах буяли красиві, гарні абрикоси. Ну, в період їх дозрівання. Дерева стоять без плодів, вони опалені, вони чорні. І всі розказують, що це морози. Да, дійсно, прогнозують і морози. І можуть морози і пошкодити наші абрикоси, не тільки абрикоси, друзі. Але, зробивши детальний аналіз, ми все-таки переконалися і вас хочемо переконати, що на дев'яносто відсотків наші абрикоси знищує насамперед небезпечне захворювання моніліоз. Друзі, і ми вам зараз хочемо розповісти дійсно про ефективний засіб боротьби з цією небезпечною хворобою. Через те, що багато розповідають, коли, в яку пору необхідно захищати, якими продуктами, а результат той же самий. Якщо хочеш мати щось краще, то зроби по-іншому. Якщо будеш робити те, що я робив, будеш мати те, що і маєш. Тому, друзі, ми захищаємо наші абрикоси від моніліозу. Друзі, насамперед, це, ну, бордоська рідина перед е, розпусканням бруньок. І період цвітіння, от в таку пору, зараз абрикоси зацвіли, ми вносимо фунгіциди, друзі. Ми вносимо в основному хорус, ципродініл. Чому саме хорус? Через те, що він працює при низьких температурах і він досить ефективно захищає. Системно рухається знизу доверху, зверху донизу, в бік і туди-сюди. Взагалі це класний абсолютно продукт. Але в зв'язку з тим, що він уже на ринку певний час, тривалий час, то виникли до нього стійкі форми моніліозу. І вже ті рекомендовані виробником три грами на десять літрів води недостатньо, щоб захистити від цього небезпечного облігатного паразита. Тому ми рекомендуємо все-таки збільшувати норму хорусу десь до шести, а навіть і до восьми грам на десять літрів води. І якраз от в період от такий от цвітіння обробіть ваші абрикоски, ну, відповідно, вечірні чи ранішні години, щоб не було бджіл, хоч виробник і пише, що хорус він безпечний для бджіл.
Тому, друзі, ми рекомендуємо зробити це, і ви будете мати хороші плоди, завжди мати урожай і не будете мати проблем. Тому це такі рекомендації. Зробіть. Напишіть в коментарях, друзі, а як ви захищаєте ваші абрикоси і як ви рахуєте, що найбільш ефективно. Це всім буде цікаво. Ваші вподобайки, якщо вам сподобалось відео, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Ставайте спонсором нашого каналу і підписуйтесь, саме головне, друзі, підписуйтесь на, на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка. А чому підписуйтесь? Через те, що ви своєчасно будете отримати необхідну і корисну інформацію. Друзі, інформація – це не є знання. Знання – це є практичний досвід. А ми маємо великий практичний досвід і тому хочемо його вам, підписникам, і передати. Друзі, і це ще не край, коли необхідно внести фунгіциди в період цвітіння. Моніліоз – небезпечне захворювання, воно передається вітром, комахами з інших садів, які, можливо, не захищені від ваших сусідів. Тому ми ще зустрінемося з вами, щоб розказати, а як далі захищати ваші абрикоси і інші дерева від небезпечних хвороб. Чекайте, дивіться, а саме головне, підпишіться і натисніть на колокольчик, і ви будете знати, що з'явилось нове відео і отримаєте хорошу, практичну, корисну інформацію. На все добре, я Олексій Сергієнко, з вами і наша команда Art Fields. До зустрічі на каналі. Ми вас любимо, цінимо. На все добре, пока. Чекаємо на вас.